Всім привіт! Слухайте, я вчора записала влог, його вже не дивіться, на тему зустрічі Трампа з Путіним. Цікаво, хто з вас не спав цієї ночі і слідкував за всім цим дійством. Напишіть, до речі, в коментарях. Я була десь посередині, оскільки в мене ранковий ефір, і не зрозуміло було, чи він почнеться о 5 годині, якби зустріч була довшою і всі би чекали на підхід до преси довше. Однак ефір суботній на Суспільному почався, як завжди, з 7 години ранку до 12-ї ми ефірили. І ми вже, по суті, в ефірі надходили якісь заяви. І вже було більше конкретики, про що говорити, бо мої колеги напередодні ввечері і до 3-ї ночі вони працювали з тим, що було на той момент. Головні висновки, якщо ви там не слідкували, то можемо зараз з вами дуже тезово, коротко насправді підбити, що відбулося. Відбулася зустріч на Алясці. От я просто зараз цей висновок роблю з усіх тих розмов, які і ми мали в ефірі, і я до того там слухала, читала. Зустріч відбулася. Путін вийшов з міжнародної ізоляції. Це факт. І путінським пропагандистським медіа насправді навіть нічого не треба вигадувати, не треба створювати якихось картинок. Все, що відбулося, це відбулося. Це факт. Ці радісні обличчя. Ну, експерти деякі говорять про те, що Трамп не те, щоб так радів насправді, бо хтось говорить, от, він так хотів зустрітися з Путіним, нарешті це сталося. Хтось говорить, що це хитрість Трампа, що він насправді таким чином хотів показати, значить, всю прихильність до Путіна, аби той йому, ну, аби в них склався діалог. От, це його манера, мовляв, спілкування. Він такий червона доріжка, тобі і все. А там був прикольний момент, де стояв Трамп, він же сидів в літаку, чекав, потім стояв уже на цьому червоному килимі, і коли побачив Путіна, почав аплодувати, і потім те, як він стоїть, аплодує, це вирізали з офіційного відео Білого дому. Однак ці кадри лишилися, очевидно, там було багато журналістів, і у мене, значить, <laughs> протягом ефіру народилася теорія, що насправді Трамп плескав не Путіну, а плескав собі, що йому вдалося зробити цю зустріч. Однак, кому би він не плескав, це зафіксували, дружньо було досить, але на що нам варто з вами звернути увагу? Хоча Трамп казав, як він побачить, що зустріч, що Путін не готовий, то я, мовляв, розвернуся і піду, навіть пішки. Там такі в нього <laughs> були ці розмови з журналістами, що от навіть так.
Але все сталося десь посередині. Росіяни анонсували, що ця зустріч може там тривати, їхня особиста, 6-7 годин. Особистої зустрічі один на один не було. Була зустріч 3 на 3. Це один момент. Зустріч тривала 3 години. Лише 3 години, але й не годину, треба зауважити, так? І за фіналом зустрічі, за підсумками, вони вийшли до преси, типу на прес-конференцію. Однак, чи можна це вважати прес-конференцією, бо, по суті, це був такий брифінг. Почав свій виступ Путін, ну, сказав, не хоче війни, братські народи, нам самим очень больно, що происходит, но надо устранить первопричины. Ну, ми то все вже якби чули, розуміємо, що тут його риторика не змінилася. От. Потім виступив Трамп, і журналістам не дали слова. По суті, ота історія, коли журналісти мали можливість щось вигукнути, коли поряд з літаками стояли, лише зустрілися Трамп з Путіним, і крикнув хтось там з журналістів, типу, коли Путіну, коли ви перестанете вбивати цивільних, а Путін такий, ага, що, ага, хі-хі, типу не почув. Оце єдина була комунікація. Можемо собі уявити, які питання були заготовлені для цієї прес-конференції. Однак можливості поставити ці питання не було. Чому? Може, ми з часом дізнаємося, чи це Путін не захотів, знаючи, наскільки гостро то буде, чи Трамп не захотів, чи дійсно це тому, що у них в підсумку нічого не було. Ну, who knows, ми цього не знаємо, але отакі, принаймні, факти. Далі. Вони роз'їхалися, розлетілися, <laughs> вони розлетілися. Але перед тим, як там Путін полетів, перед тим, як Трамп відлітав до Вашингтона, він дав інтерв'ю Fox News. Неочікувано. Це інтерв'ю було досить дружнім, ну, не було якимось там гострим чи ще щось, однак, принаймні, можна було почути вже якісь факти, речі від Трампа. Трамп сказав, що з такого важливого, ну, типу, треба респект, поважати Росію, адже це там ядерна держава, і це треба поважати. Він сказав, що розмова була хорошою, і оцінив взагалі цю зустріч на 10 з 10, уявіть собі. Ну, тобто таку високу навіть оцінку, не 8, там, не 7,5 дав, а саме на десяточку оцінив. І сказав про те, що тепер уже, типу, уже й за Зеленським, за Україною, чи підуть вони на угоду. Трамп не назвав умови угоди, але так прозвучало, що щось таке є, і далі уже хід, типу, а ви дасте чи ні своє так на цю всю історію? Цікаво, цікаво, правда? Ну, до того ж, у медіа багато обговорювалося про територіальні поступки або про обмін. Один з експертів в ефірі зауважував, що обмін – це взагалі таке підступне і неправдиве слово, ну це реально підміна понять, тому що який обмін, чого на що? Ви нам дасте, типу, Курську область, а ми вам якусь. Ну, тут немає обміну. Насправді, оця вся історія про те, що всі мають пожертвувати чимось. Це ж в більшості, з того, що ми принаймні бачили напередодні, це в більшості, мовляв, стосується України. Ну, якщо Україна буде віддавати свої території, а ще й ті території, які не захоплені Росією, то це, експерти зауважують, це капітуляція, це ніяк не обмін. Це один момент з такого важливого, що сказав Трамп на цьому інтерв'ю. Потім він полетів до Вашингтона, і потім уже всі, значить, почали в Європі прокидатися туди-сюди. І що виявилося? Що розмова телефоном у Трампа відбулася з Зеленським. Вони говорили, потім підключили до цієї розмови європейських лідерів. Вони поговорили. На цій розмові ніби як Трамп каже, що він озвучив умови. І Трамп сказав, і це такий дуже важливий момент, що є уже далі наступний крок, знову ж таки, від України, і що потрібно там, типу, не завершувати, припиняти вогонь чи ще щось, а потрібно, зараз я вам це конкретно процитую, а потрібно завершувати війну. От, далі, що він сказав, я процитую конкретніше, для того, щоб нічого, там уже стільки насипалося новин, не переплутати. Угу. Так. Ну, коротше, він сказав про те, що треба, типу, угоду підписувати. Вот, тут, що треба не просто про припинення вогню, а треба підписувати угоду. І Дональд Трамп запросив Володимира Зеленського до Вашингтона, і вже в понеділок їхня зустріч має відбутися. Далі, президент України сказав наступне після цієї розмови, яка відбулася з Трампом, і після кількох навіть розмов, як зауважив президент України, тому що спочатку вони один на один розмовляли, потім разом з європейськими лідерами. Далі цитата: «Ми підтримуємо пропозицію президента Трампа щодо тристоронньої зустрічі Україна, Америка, Росія. Україна підкреслює, ключові питання можуть обговорюватись на рівні лідерів, і тристоронній формат підходить для цього. Всі деталі по завершенню вбивств, по завершенню війни збираюсь обговорити з президентом Трампом у Вашингтоні в понеділок». Трамп каже, що як відбудеться зустріч і все буде добре, і типу він там презентує Зеленському оці умови, тоді вже після того буде зустріч вже тристороння, тобто Трамп, Путін, Зеленський, і ще Трамп зустрінеться з Путіним. Ну, тобто там ще буде і буде, знаєте. Тобто на даний момент немає якоїсь такої, знову ж таки, конкретики, хоча є конкретна домовленість про оцю зустріч у Вашингтоні. Зеленський туди вирушає. Потім медіа почали з'являтися, от реально треба дивитися за тим, що конкретно з'являється, тому що почало з'являтися, що вже досягли, значить, припинення вогню в небі. Але чи так це, чи не так, офіційні джерела не кажуть. Тобто, чи є така домовленість, чи ні. Ми, по-перше, це побачимо по ситуації на фронті, як буде Росія себе поводити з обстрілами України загалом, та поки військові розказують, от ми включали з кількох напрямків, ну ніякого перемир'я чи затишшя, як ви розумієте, немає. От, тому будемо дивитися на практиці і будемо чекати, звісно, на зустріч. Головне, пані та панове, стільки є розігрівань, стільки є, ну, десь пропаганди, десь фейків. От в кожній заяві треба то все фільтрувати і не вестися на якісь невідомі там ноунейми, якісь джерела або на відомих ютуберів, не знаю, медійників, які щось розказують, типу, блін, такого-то числа точно все припиниться. Тому що ми от говорили також в ефірі і про те, що коли взагалі називають якісь конкретні дані, які би то не було, типу дати, мається на увазі, там, що 25 числа щось закінчиться, через 3 тижні щось закінчиться, такого-то числа, це все уже червоні прапорці. Про це каже Оксана Мороз, це засновниця проєкту «Як не стати овочем». І от ми обговорили те, що оце є конкретні червоні прапорці. Ми чули напередодні там заяву, наприклад, від Гордона. Він каже, все, оце в цей день зупиниться війна, йому сказали 2 чи 3 джерела в Вашингтоні про це. І він ніби як відповідальність на ці джерела свою дає. І ти не ну, типу, а це ж не справджується. Раз за разом такі прогнози не справджуються. І ніби як людина, яка це озвучує, не винна, бо вона ж посилалася на джерела. А у тих джерел який інтерес може бути, якщо вони дійсно це сказали? Вони можуть це свято вірити, але, типу, Путін не пішов на це, так? Або вони можуть таким чином, знову ж таки, дезінформувати, підігрівати нас, відволікати від якихось головних речей. Тому ми завжди дивимося, пані та панове, на факти і не нервуємо зайвий раз, тому що нам важливо, як ніколи, берегти свої нерви. Я думаю, що ми це все вже насправді зрозуміли. Тому спіть, якщо є можливість, і не витрачайте час в інтернетах на ці всі споглядання з одного боку, з іншого боку, просто дивіться на свої ресурси. Якщо вам це цікаво і у вас вистачає ресурсів, робіть це. Якщо ні, живіть своє життя, а якби ми вам розкажемо, ми, журналісти, вам розкажемо, що і як, без підміни понять. Дякую, що ви були зі мною в цьому відео. Я ще зі свіжими емоціями після ефіру, як ви розумієте, з купою цієї інформації. От ніби і нічого не сталося, але за щось уже можна зачепитися. Принаймні, якісь оці заяви і там анонсовані зустрічі, це вже хоча б якась конкретика, скажімо так. Чи треба кидатися в зрадоньку, що все погано, і от Трамп такий-сякий, і отак от він добре приймав Путіна. Та давайте не будемо. Давайте не будемо кидатися в зради, як і не треба кидатися в перемоги. Ми це уже з вами вивчили на практиці, на жаль. От, будемо дивитися за фактами і сподіватися, що адекватність в цьому світі переможе. І головне, що ця позиція лідерів Європи, які підтримують Україну і кажуть про те, що come on, ніяких територій, типу України, ну, треба справедливо говорити про це, ці їхні заяви і те, що вони постійно на контакті з Трампом, Зеленським, це дуже важливо. І насправді, можливо, в цьому сенсі ситуація в овальному кабінеті, вона Була вчасно, тому що це був момент, коли весь світ побачив, що адекватно, що неадекватно, коли європейські лідери такі, типу, навіть змогли якось дуже культурно, але виступити проти Дональда Трампа, ну, в тому сенсі, що трошки вказати йому орієнтири, і в цьому векторі вони ніби як далі рухаються. Тому це все супер важливо. Будемо без надії сподіватися. Дякую вам, що були зі мною в цьому відео. Вам спокійного дня, всім нам спокійного дня. Дякуємо Збройним силам України. Не один спікер, самі військові зазначають про те, що це єдиний і головний наш козир і наша дипломатія. Це український народ і українські військові, які роблять свою справу, бо війна не припиняється. Реально, Путін сказав, не хоче війни, ну, типу, треба прекращати. Ну, треба прекращати, знаєте, це вам в Кремлі видніше, як це зробити. А, і ще одне головне, з таких важливих заяв, дуже цікаво, що ми пам'ятаємо, Трамп постійно повторював фразу: якби за моєї каденції війни би не було. Був Обама, за нього це сталося, був Байден, за нього це сталося, за його часів і таке інше. І тут Трамп розказав, що Путін йому те саме сказав. Трамп, якби ви були президентом, війни не було би. І це така цікава теза, тобто, з одного боку, Путін зіграв тут на тезі Трампа, підтвердив, мовляв, його твердження, а з іншого ж боку, це дуже небезпечна історія також. Що означає війни би не було? Що ніхто би не підтримав Україну і Україна би здалася? Війни би не було, тому що Україна не боролася би? Ну так, тоді була б окупація, війни би не було. Напевно, це мається на увазі, коли Путін каже, війни би не було за вас, Дональд Трамп, бо ми би домовилися. Що він має на увазі? Чи війни би не було, тому що я би не наважився нападати за вашої каденції, містер Президент Трамп. От, бачите, такі от штуки. Так що, ну, маніпулятори страшні, політика страшна, <laughs> страшна річ, як вони грають цими тезами і всім. Нам своє робить. Тому ще раз спокійного дня, до зустрічі в наступних відео. З вами була я, Катя Некреча. Па-па.